Мінус сім кілограм за місяць з омега три від Lysi. Розкажу про своє маленьке досягнення. За місяць прийому омега три від Lysi мені вдалося схуднути на сім кілограм. І це без жорстких дієт і марафонських тренувань. Омега три допомогла мені контролювати апетит, адже жирні кислоти покращують обмін речовин та допомагають не заїдати стрес. Зменшила запальні процеси в організмі, які гальмували схуднення, і додала більше сил на активність та мотивацію рухатись, а не лежати на дивані. Окрім споживання омега три від Lysi, щодня я додала всього лиш більше прогулянок та легких тренувань. А також я намагалась пити більше води і їсти більше овочів. Lysi – це не чарівна таблетка, але це мій must-have у новому стилі життя. Вони допомогли моєму організму почуватись здорово і не тримати зайву вагу. І шкіра стала виглядати краще. Приємний бонус. Рекомендую усім, хто хоче зміцнити себе зсередини. А ще омега три – це не тільки про здоров'я, а й про красу і впевненість в собі.